Коли двадцять четвертого числа у нас організувалася тероборона, да, я прийшов у тероборону, у мене вже був автомат, у мене було десять гранатометів ер пе ге двадцять два, у мене було двадцять п'ять тисяч патронів, у мене було два ящика нових гранат. Це було розкрите, коли я вчора приїхав. Калітка відкрита, двері вирвані, трава, в мене завжди газони, завжди все поливається. Ви бачите, в якому стані все? Вон там ковдра висить, це світомаскировка була. І в стіну туди застряла куля над моїм ліжком. Ну, я тут не жив, звичайно. Я дров заготовив багатенько там, ну, на дві зими вистачить. Оторвали двері, бачите, ось там. Відкрили, витягли там. Ну, воно ж, ну, замок для чесного чоловіка. Тепер, ну, надібрали. Вовремя почали люди тут приходити, почав дзвонити. Надібрали, пішли далі в хату. Тут завжди порядок був, тут завжди, я вам можу фотки показати, тут завжди така райський куточок був. Це отакий ключ тут торчав. Вони взяли, виламали двері, виламали, от це все одірвали, ви бачите, виламали. Можна було відкрити, ну вони це виламали, варвари. І ви бачите, що вони тут наробили. Там були каструлі у нас. Отам у нас були каструлі, полумиски такі, ну, утвар е, домашній, витащили все. І дивіться, що вони наділали. Ікони не забрали, правда. Ну, у мене два внука, вони дистанційно по ноутбуку вони забрали. І це старий, ну, класний ноутбук, такий, знаєте, бульдозер. <laughs> Я уявляю, як вони зраділи, коли з-під ліжка достали коробку пусту. <laughs> Я прямо їм залишив ноутбук. Ну це ж такі речі, це кожна, кожна така шарфик, кожна хустка, це десь привезена, з якоїсь поїздки, з якоїсь, ми багато мандруємо з дружиною.
шостого числа сина мого викрали орки. Мало того, вони з мене вимагали інформацію. <laughs> От, мало того, я їм не дав ніякої інформації. Я не знаю, кого вони там представляли. Ну, він назвався, я говорю, ви хто? Він говорить, я е, е, спецслужба. І я говорю, Вселенної, мабуть, яка спецслужба, або як от так ви називаєте? Якоїсь держави, може, або якогось там підрозділу. Він говорить, Росія. Я говорю, хорошо. А от в якості кого ви сина утримуєте? Він абсолютно до військової справи жодного стосунку не має. Він ніколи в житті не сам. Він пацифіст. Він був у Радьковських Песках, катували його, потім у Сватово, потім ми його, ну, дуже великі приклали зусилля і перетягнули його у Донецьк. І оце, якби не оця мобілізація, їхня мобілізація, ми би його, звісно, витягли в Європу. Документів немає у нього. шостого червня його забрали. На початку вересня його перевели в Донецьк туди, ну, перевезли вже його там через певні маніпуляції, бо що його не можна нікуди причислити. Він просто викрадений, ну як, такого нема статусу в нього викрадений, розумієте? От. Їм я потрібен був. Коли я вийшов на зв'язок, коли вже мені передали, що треба зв'язатися, от, я вийшов на зв'язок в присутності співробітників Служби безпеки, і ну, ми поговорили. Я зрозумів, що вони його не відпустять, навіть яку б я інформацію не давав, ну і я їм як я можу надати інформацію. Я був у правому секторі до двадцять другого року весь час, і підрозділом керував, і, ну, якби мене знають багато хто, як, да. Ну, це вирок. Правосек – це вирок був в чотирнадцятому році. Знаєте, коли двадцять четвертого числа у нас організувалася тероборона, да, я прийшов у тероборону, у мене вже був автомат, у мене було десять гранатометів ер пе ге двадцять два, у мене було двадцять п'ять тисяч патронів, у мене було два ящика нових гранат. Я люблю свій край, я досліджую, я тут один із найкорінніших мешканців, розумієте? Я знаю всіх, і мене знають всі в області, тому що це наша земля, ми повинні за неї воювати, і ми будемо за неї <laughs> воювати.